Шалом, це Славко. Я сьогодні вкотре почуваюся ідіотом, тому що знов продав своє першородство, проміняв його на кілька хвилин радості за цей декадентський ножик і ще за інший, який я вам зараз покажу. А міг би зробити вам позавчора і вчора передачу за те, що Україна має подати в суд на Меркель, як на одну з поплічниць Путіна, паліївок війни, розумієте? Завдання було би знайти юристів, знайти, причепитися до Меркель є з чимось, і ми мали би подати на неї позов за те, що вона є співучасником розпалення агресивної війни, що є злочини проти миру. Вчинити, я думаю, це можливо. І я все це позавчора хотів розказати, вчора, але це нальоти, світло. Мені так хотілося чого-то нормального. Я робив оцей декадантський ніж, потім я знайшов дизайн ідеальний. Дивіться, скільки розмножилося бойового монгольського ножа. Ви бачите, яка заточка розкішна. Уявляєте, монголи ще в канун 19-20 сторіччя вміли перед годом біловатої свиньи, вміли робити отакі от ножі з отаким от вістрям. В принципі, ідеально він там до 6 мм в обушки, ідеальний бойовий ніж, це двадцятка где-то по ширині. І я все оце, розумієте, всім оцим так, ну, відволікався від ударів, так що прозівав говорить за старую суку Меркель, за старую комсомолку. І тепер це вже виглядає такою банальністю, але мені кішка йде, підкрадається, нюхає ножа, може, зараз підійде, порадує вас. Але мені все одно, я то знаю, коли я почав говорити за те, що на Меркель треба подати позов, бай, а ми підемо вечеряти.